Далі у нас Мадяр. Мадяр на зв'язку, командир окремої тактичної групи аеророзвідки. Вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас. Чи ви з нами?
Вітаю, чую вас добре.
Прекрасно. Наголошую і нашим глядачам також, що у вас є цікавий дуже телеграм-канал, і підпишіться, будь ласка, на Мадяра в Фейсбуці, там теж є цікаві думки. Буду так вас кожного разу продавати і рекламувати в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, цей тиждень ми бачимо, що Росія почала активно бити по Україні і іранськими безпілотниками. Що ви про них скажете і які у вас враження від них?
Перш за все, значить, цієї техніки багато.
Угу.
Вона примітивна з точки зору своїх можливостей, бо принаймні три суттєві особливості її роботи нам вдалося вже ідентифікувати. Це завдяки тому, що декілька десятків тих птахів вже було ліквідовано. Перше, це дуже шум, дуже великий шум від роботи двигуна. Тобто цього птаха можна побачити, почути, ну, кажуть, за 20 кілометрів. Я на практиці можу вам сказати про 7-10 кілометрів, коли його добре чутно з його мотоциклетним, як ми шуткуємо, мотором від мотоциклу ЯВ. Друге, це невелика відстань, то невелика висота. Як правило, вони пілотуються на висоті 500-700 метрів, хоча заявлено там декілька кілометрів. Але, можливо, це є причиною невеликої висоти є те, що у нього із забезпечення лише GPS-приймач, і він мусить бути у зоні зв'язку. Тобто камери, по моїй інформації, на ньому нема. От. Реби його не глушать завдяки, знову ж таки, в лапках, тому, що у нього встановлений, не буду казати країну виробника, європейський застосунок, котрий не дозволяє ребам фіксувати. Але пеленгувати цей безпілотний літальний апарат можливо, визначати місце його знаходження і напрямок його руху. Ну і третє, те, що треба назвати, слід назвати, вони курсують парами і не на великій швидкості, там до 200 кілометрів, а завдяки тим розмірам, котрі у нього є, це знову ж таки з власного досвіду, його дуже добре видно в небі на висоті до кілометру.
Угу.
Тобто цьому безпілотнику важко сховатися.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, летить одразу два і сильно гуде?
Летять вони від двох і білі, сильно гуде, летить невисоко, ребами не збивається, але пеленгаторами чітко визначається місце і напрямок його руху.
Якщо летять вони по кілька, то я вибачаю, скільки ж тоді Іран передав цих безпілотників Російської Федерації? Чи є у вас є така інформація, хоча б приблизно?
Нема такої інформації. Гарна новина, що вчора до російського корабля були направлені завдяки вдалим діям ЗСУ 20 іранських інструкторів. В одному місці були локалізовані, але вони пришлють, мабуть, нових. Кількість насправді мала би бути дуже велика, бо от вони з'явилися за тиждень дуже концентровано по лінії фронту, і ми чуємо, що до Одеси долітають, Миколаїв тероризують, таке інше. Компоненти в ньому, от вражає цей дивний підхід, в ньому виявлено високу кількість закордонних компонентів. Розуміємо, що Іран санкційний, розуміємо, що Росія санкційна, але це не заважає їм десь роздобувати ці компоненти і технічно його дооснащувати, роблячи його, ну, більш досконалим цей застосунок. Герань вони його назвали, чи як? Герань 2, якоюсь квіткою.
Угу. Я Шахід щось чула ще цю таку назву, Герань-2 і ще якесь третє є.
Шахід 136, 131 – це їх виробничі назви, а вже росіяни переназвали їх Герань 2.
Ага.
От, і ще я там, от я ще не запам'ятав назву, що з Маджахедом пов'язано шостий модель.
Маджахед, так, мені підказали.
От той, що зараз у вас на екрані, що тягнуть його військові, що посадили його в Одесі.
Ага. Скажіть, ну все ж таки, ви говорите про те, що там є деталі з інших країн. Ну це ж європейські країни, ті, які, можливо, дружні з Російською Федерацією.
Дивіться, я би хотів бути обережним у висловлюваннях, але тут нічого дивного немає. Давайте подивимося на Орлан 10, котрий, вибачте за слово, кошмарить весь фронт. Його неможливо фактично подавити, свіжі моделі Орлану, хоча це розробка Ізраїлю з його дивною поточною позицією по відношенню до України, і навіть президент коментував. Так, вони продали цю ліцензію там, по-моєму, 10 років тому росіянам. Росіяни відкрили завод у себе, нашльопали тих орланів понад 1000 штук, це те, що є і у офіційних джерелах кількість, а камера на них до сих пір стоїть французька. А система забезпечення від подавлення ребами стоїть ізраїльська, розробка ізраїльська. Ну, відповідно, От дивним є, коли той потік санкцій не дозволяє обмежити проникнення іноземних компонентів на виробництво в Росії, бо саме орлани, коли ми про них говоримо, на відміну від тих іранських дронів, вони ж збираються на підприємстві в Росії. А роблять вони клопоту немало. Я того про них згадав, бо орлани, на відміну від цих шахідів, вони не є ударними дронами, вони є розвідувальними і коригувальними. Але у них стоїть високоточна апаратура, що дозволяє їм якісно виконувати бойові завдання, і лінія фронту протерпає від дії цих засобів.
Питання, яке не про дрони, а питання, яке турбує зараз українських глядачів, це ядерна загроза. Зрештою, блефує Путін, чи все-таки розпочався вже зворотній відлік? Ми бачимо, що американці таки насторожено зараз спостерігають за діями Російської Федерації. Ми чекаємо, коли він оголосить результати референдуму, і, вочевидь, після цього буде вже розуміння, чи буде він застосовувати ядерку, чи ні. Експерти, які приходять до нас в ефір, говорять про те, що всього можна очікувати від Путіна. Я хочу почути вашу думку, як ви вважаєте, ядерна загроза, вона реальна?
Дивіться, я, мабуть, це буде суб'єктивна думка, бо все ж таки більше, що стосується погляду з окопу і погляду з неба невеликої висоти по ворожим цілям. Але, на мій погляд, я дуже добре знайомий з Китаєм, певну частину свого життя цивільного там провів. Поки Китай на це відмашку не дасть, дуже важко буде бункерному діду щось приймати з цього приводу. А в публічних джерелах вже давно друкувалася чітка позиція китайського уряду з приводу застосування ядерної зброї. Хоча від загнаного у кут хижака можна очікувати що завгодно. До речі, от стосовно, як правильно сказати, нашого такого легкого відношення до багатьох заяв ворожої сторони. Це що стосується мобілізації. Да? Та кількість мемів і повідомлень, що там 300 тисяч перемолотимо, регулярну армію знищили, любительську армію теж зараз знищимо. Ну, давайте тверезо дивитися на це питання. 300 тисяч чи мільйон, про котрий зараз іде мова, це хмара військових, навіть не навчених і не підготовлених, але тих, частина з котрих буде боротися за своє життя. І нам не треба це недооцінювати, бо ситуація на передній частині фронту у нас обтяжена тим, що ворог дуже добре укріплений, у нього наразі достатньо техніки. І нагадаю, мабуть, непопулярну зараз тему, але напередку люди трохи втомилися.
Відповідно, інструменту ротації, на мій погляд, от із практичної площини він не реалізовується.
Як ви вважаєте, оці мобілізовані, про яких ми говоримо, вони для наступу чи для того, щоб підсилити ті позиції, які у окупантів вже є на території країни?
Навряд їх хтось посадить зараз на високоточну якусь техніку, чи на танки, чи ще на щось. Це для підкріплення, не встигнуть просто їх навчити так швидко. Це для підкріплення штурмових загонів і для утримання оборони зайнятої ворожої, що зробить свою справу так чи інакше, бо підвищення концентрації особового складу ворога напроти лінії фронту дає свій вогневий ефект. Тобто, захищаючи себе, перш за все, ці воїни, не воїни, вибачте, це військо вороже, буде чинити опір і буде робити нам хлопоту. І ми розуміємо, що зараз ми інтенсивно зайняті наступальними діями. Тобто ми на них будемо напорюватися, а не вони на нас бігти і тиснути. Зараз спостерігаю от по ділянці, що постійно працюємо, і це фактична ситуація, йде суттєве фортифікаційне дозакріплення. Ворог щоденно, щоношно копає додаткові фортифікаційні споруди, займається мінуванням додатковим всього, що лише можливо. Вони 100% розуміють, що наш наступ є безповоротний, і вони готуються до цього. Це не буде легкий похід, це не буде легка прогулянка.
Почули. Угу. Почули вас і дякую вам, дякую за те, що дивитесь там на небо. Дякую вашим хлопцям, завжди передаю їм вітання, великі молодці. Мадяр був з нами на зв'язку, командир окремої тактичної групи аеророзвідки.
Дякую.
Поговорили, зокрема, і про іранські ось ці безпілотники, які ми успішно збиваємо.